Півтора року тому відома журналістка та блогер Юлія Савостіна вирішила відмовитися від товарів закордонного виробництва. Підштовхнула її до цього випадкова покупка у супермаркеті.
Я купила абсолютно якийсь дивовижний блиск для губ. Він мені сподобався, я подивилася на обкладинку, зрозуміла, що він зроблений в Україні, в Нововолинську.
І з того часу і розпочався Юлін експеримент під назвою «Зроблено в Україні». Пошуки якісних товарів виключно українського виробництва.
Найбільше, насправді, мене вразило ці мандри по країні, тому що коли заїжджаєш в регіон, і кожен регіон, він чимось своїм відрізняється, і причому несподівано відрізняється.
За рік Юля відкрила понад 300 українських виробників. Більшість їхніх товарів вона піддавала справжнім тортурам.
Ми перевіримо їх вогнем.
Кожен виробник пройшов детальну перевірку на якість та отримав свою оцінку, як, наприклад, унікальні органічні порошки, що виробляються у Києві.
Якщо чесно, і я, і вся наша знімальна група неймовірно здивовані результатами тесту, оскільки один з українських порошків відібрав абсолютно всі плями.
Жорстоко познущалася Юля із нововолинських лаків для нігтів. Аби випробувати їх на міцність, довелося перемити понад 60 кастрюль.
Давайте цю питку закончимо.
Але експеримент показав позитивний результат.
Я досі користуюся лаками для нігтів нововолинськими.
Усі свої експерименти Юля показує глядачам «Ранку з Україною» у своїй авторській рубриці «Зроблено в Україні». Юлія не втомлюється доводити: користуватися вітчизняним не лише правильно, а ще й корисно для гаманця.
Якщо є мета економити, то можна зекономити від 30 до 50%.
І вже сьогодні усі півтора року досліджень сформувалися у книгу, що стала справжнім путівником по всіх регіонах України.
Каталог адрес українських виробників, їх тут більше тисячі. І я думаю, що для тих, хто якраз ставив собі запитання, що робити в умовах, наприклад, бойкотування російських товарів, це добрий привід подивитися, чи можна купити невироблений в Росії шампунь, скажімо.
Проте на цьому Юлія Савостіна і не думає припиняти пошуки. Вже найближчим часом у рубриці «Зроблено в Україні» вона розкаже, де знайти вітчизняні жаб'ячі лапки, рис, смачну каву та чоловічі костюми.